Я якраз тільки вставала і мене засипало.
На обличчі Ніни Бобровської сліди від порізів. Жінка спала біля вікна, вибуховою хвилею вибило вікна і уламки посипались на неї.
Я хотіла перейти, двері впали в комнату навхрест, обидві половинки. Потім я побачила, що я вся в крові. Я пішла в ванну, помила кров. Я не бачила навіть, що в мене побите лице. Я вдягнулася в щось, в куфайку і галоші, вийшла.
Жінка пригадує, до лікарні відвіз сусід.
Мені повитягували осколки на грудях. На обличчі я не пам'ятаю. Я приїхала з лікарні, то я тоді побачила, що сюди не можна зайти. Кругом шифер, кухню з задньої сторони нема, сарая з задньої сторони нема. Криша завалилася.
Чотирикімнатний будинок з кухнею непридатний для проживання, каже Ніна Бобровська.
Вон двері вхідні наші, вхідні двері. В хаті стіни порушилися, я не знаю, що робити. Вікон і дверей нема.
Пошкоджений і дах будинку.
Дерево почти все побите, але якось хлопці, щоб хоч целофан натягнути, підпирали, збивали.
Ніна Бобровська показує отвір від уламку, котрий пробив дзеркало і шафу у її спальні.
Типа камня чи велика щебінка, така, трикутна. І воно сюди десь углом як попало, і випало, воно тут лежало.
Крім житлових будинків у Красилові пошкоджено будівлі міськводоканалу, говорить начальник Красилівського водопровідно-каналізаційного господарства Олександр Кучер.
Повилітали вікна, двері, відповідно, пошкоджений дах будівлі. На сьогоднішній день ми вже вікна трошки позабивали клійонкою, двері, як ви бачите, чим могли, тим відновили. Орієнтовно 40 вікон, близько 20 дверей. Абсолютно всі приміщення будівлі, які в нас є, всі пошкоджені.
Абонентський відділ працює в штатному режимі, приймаємо показники в людей, обслуговування проводимо. Ну і відділ постраждав, не було вікон, дверей. Поки спаслися тим, що забили клійонкою.
За словами Олександра Кучера, їх підприємство обслуговує 10 тисяч абонентів. Водопровідно-каналізаційне господарство, каже його керівник, надає усі необхідні послуги. З 10 маршрутних автобусів, які перебувають на балансі підприємства теплових мереж, пошкоджено майже половина, розповів його керівник Олександр Ковальчук.
Було пошкоджено 4 автобуси. В всіх автобусах були пошкоджені вікна, вибиті і частково погнутий дах від уламків, і в одному автобусі пошкоджені двері. Ми власними силами один міський автобус відремонтували, він зараз знаходиться на рейсі. На решту автобусів замовлені запчастини. Всі рейси виконують вчасно, згідно графіків.
На позачерговій сесії міської ради з бюджету на подолання наслідків нічної атаки виділили понад 6 мільйонів гривень. Половина з них, говорить красилівська міська голова Ніла Островська, виділили на допомогу приватним домогосподарствам.
Виділили додатковий ресурс, обстежуємо кожне домоволодіння, роз'яснюємо людям, що вони претендують і на державну підтримку. Ми зі свого боку, зі сторони громади будемо виділяти матеріальну допомогу. Є допомога благодійних фондів.
Нагадаю, в ніч на 25 травня місто Красилів зазнало ракетної атаки росіян. Пошкоджено понад 40 будинків, три з яких непридатні до проживання. Четверо людей загинуло, п'ятеро отримали Поранення. Одна жінка донині перебуває у реанімаційному відділенні. Її стан лікарі розцінюють як важкий. Михайло Жила, Олександр Гришевський, Суспільне новини, Хмельниччина.